Друзі, усім привіт! Сьогодні 3 травня, але відео я буду викладати завтра. Погляньте, це моя хатинка для томатиків. Я вам вже багато разів її показувала. Вже дуже багато томатиків я висадила. Тут в мене під затіняючою сіточкою від сонця завжди зростають високорослі томати, тому що я їх підв'язую от сюди доверху. Отаково, це я вірьовочками буду кожний підв'язувати доверху. Не буде тут кілочків ніяких, тут мені дуже-дуже вдобно. Як я її робила, це було попереднє відео. Полистайте, лисніть, дуже легко, я робила її сама. Тут немає нічого зовсім такого тяжкого. Друзі, завжди я висаджую свої томати у отакі канавки. Так висаджували мої батьки, моя бабуся, і я наразі теж висаджую тільки у канавки. Я їх потім не підгортаю, бо багато насчет цього було запитань. Вони в мене отаково в канавках і залишаються. Чому, друзі? Бо дуже вдобно поливати. Погляньте, он тут в мене лежить банка літрова. Я туди просто в ту банку вставляю шлангу і водичка набігає. Поки один рядочок набіг, я потім перекидаю це в другий рядочок. Другий рядочок набіг, я перекидаю в третій рядочок і таково, поки повністю всі рядочки в мене не заповняться водичкою. Погляньте, ото перший рядок я висадила ще 5 днів тому. Вони, друзі, у нас то жарко, то вночі трохи прохолодно, вони то в'янули, то заново такі ставали, такі дебеленькі-дебеленькі. Ось погляньте вже, які вони на п'ятий день. Ось, погляньте, дуже класні помідори. Добре-добре вже поприживалися. До луночки, друзі, дуже багато запитань, що покласти до луночки. Я кладу лічно. У мене всього потрохи є, то я до одних томатів буду одне класти, до других друге, до третіх третє. Буду класти, можна покласти невеличку жменьку лушпиня від цибулі, від часнику. Того в одну лунку, того в другу лунку, того в третю лунку, шкурки від бананів висушені, не перемелені блендером, а просто поломані, шкурки від апельсину, мандарин, там що в мене є, шкурки від картоплі, від моркви, це все ріжеться, сушиться. Я на плиті, у мене пічне отоплення, я все це висушую і оце такову буду додавати. Потім, друзі, ще я буду додавати Можна покласти у луночку золу, дуже класне теж добриво, таку жменьку, просто так жменька золи в луночку кладеться, або невеличка, неповна, верніше, чайна ложка суперфосфату можна покласти. Можна покласти, я сьогодні буду наразі класти нітроамофоску, неповна чайна ложечка, без гірочки і трохи як неповна, наче. Або пів чайної ложечки кальцієвої селітри. Кальцієва селітра для томатів – це зовсім супер-пупер добриво. І, друзі, надалі ще прийдеться мені купити його, бо я і надалі буду ще вдобрювати цим добривом, бо воно дійсно класне. Воно не тільки запобігає вершинній гнилі, але і воно нарощує кореневу систему і дає дуже добрий зріст томатам нашим. Це дуже класне добриво. Я обов'язково буду його і надалі користатися. Так, друзі, оце я висадила томати, добре залила, добре прям залила, добре-добре. Хоча й кожну лунку я добре заливаю, коли висаджую. І залишила. Ліпше всього, якщо не дуже шпаре сонце, немає там більше 30 градусів. Погляньте, де Масяня. Ви бачите? Оце мій кіт, отой, що приблудився. Це ще чудо, це в мене такого ще не було. Лазе оце в мене по сітці тут кожен день. Погляньте, яка класна сітка, вона зовсім не рветься. Хоча він об неї і когті свої точить. У мене, кстати, друзі, хто не знає, 65% затінення сіточка від сонця, сонцезахисна. То отаково. Так, оце посадили, залили добре, прям добряче залили. І тоді бажано тижня два не поливати зовсім, щоб коренева система пішла туди донизу, щоб потім більше вона була розвинута, більш длінша. І тоді помидор буде більш крепший, не буде так хворіти і буде більше, естественно, плодів. То отаково, друзі. Зразу, як я висадила, десь через тиждень буду курячий послід мені треба буде. Буду пів відра курячого посліда заливати пів відра води і накрию його, і воно буде десь неділю, а то й 10 днів буде переброжувати. Потім буду через 2 тижні після висадки томатів, не в цей день, не через 2, не через 3 дні, а через 14 днів буду вдобрювати кожну рослинку. Буду брати 1 літр такої броділочки і розводити в 10-літровому ведеречку. Тобто літр я оцієї бродилки туди вилью в відро 10-літрове і додам ще 9 літрів води і буду по пів літра під кожну рослиночку додавати. Це моє буде перше підживлення Коли буде помідорам 14 днів після посадки, я це роблю кожен день. І в цей день теж я буду ще обробляти проти фітофтори. Це, друзі, обов'язково. Перший раз обробляю обов'язково, обов'язково хімпрепаратом. Покажу вам обов'язково яким. Не содою, нічим таким народним средством, бо це не допоможе, друзі. У нас фітофтора вірує прям ой-ой-ой-ой. Обов'язково вам покажу. Так, друзі, у минулому році я висаджувала і по два влунки, і по одному влунки, але у цьому році я буду, друзі, висаджувати тільки по одному влунки. Вони в мене високорослі, я буду кожен томат вести у два стебла. Якщо ви висаджуєте по два влунки, то кожен томат треба вести лише в один стебел, щоб не загущувалося дуже, бо фітофтора дуже чіпляється до наших помідорів, і тоді може дуже швидесенько ця хвороба знищити всю нашу посадочку наших томатів. Воно погляньте, бачите, я понасаджувала вже там-отам. Наразі ось вечірок, друзі, обов'язково висаджую тільки тоді, коли вже не шпаре сонце. Тобто я висаджую десь після шостої, ну, такого десь, коли вже не пале сонце, після шостої вечора. Розсада в мене воно моя, і в парничку у мене розсада, і в стаканчиках я вирощувала, у мене різна-різна. Зараз, друзі, покажу, як я висаджую свої томати. На прикладі оцієї луночки, друзі. Друзі, у нас, кстати, температура плюс 26. Обов'язково висаджуємо томати тільки у вечірній час, щоб за ніч вони відійшли і не прив'яли. Бо якщо по жарі будете висаджувати, вони зав'януть і можуть не прийнятися. Так, друзі, тут в мене рядочок. Я роблю сапкою ямки. Раз і два. Наразі я буду висаджувати дві рослинки томату «Імператор». Це чорний, дуже смачнючий помідор. Я продавала, кстати, розсаду, друзі. Дякую, дякую. Дуже багато мене заказували по другому разу. Сподобалась моя розсада багатьом. Дуже вам дякую. Так, друзі, кальцієва селітра.
Додаю, у мене отака, друзі, ну, савдеповська така чайна ложечка. Отаку половиночку чайної ложки прямо до лунки отаково. Оп, все. Селітру обов'язково закручую, щоб вона не вивітрювалась. І у тіньочок. Так, тепер до луночки десь літра по два водички. І хай вона туди дуже добре всмокчеться. Ось свої помідорики я вже викопала. Я їх буду висаджувати. Отака в мене коренева система, отакі в мене помідори. Так, перед тим, друзі, як висаджувати їх, оці сім'ядольні листики я обов'язково так беру і з ногтиками так просто зрізаю, якби. Так, раз. І другий. Так от. Все. Коли водичка всмокчеться, буду висаджувати. Наразі, друзі, дуже було багато у мене запитань, скільки в мене між помідорами, між грядками. Так, між помідорами. Я на глаз, друзі, все роблю. Але зараз з вами, це ми з вами зміряємо. Так, помідор від помідору 50, 50, 49, верніше, ну, майже 50. Це я, друзі, роблю на глаз. Так, тепер, оце в мене один рядочок, ось у мене другий рядочок. Тут в мене я не ходю, це просто така перекладинка якби. Так, тепер звідси помідор від помідора теж, ось, теж, друзі, 50 сантиметрів. Так, тепер, друзі, ось у мене доріжка. Доріжка. Теж, кстати, ось, дивіться, від селя до слідучого такого помідора теж 50. Все. І там далі пішло так само. Там далі теж в мене два ряда. І доріжка, і ще два ряда. І тут доріжка, і ще два ряда. Тільки, друзі, там я буду висаджувати один ряд помідори, а той останній ряд, там в мене ще горіх є, там така невелика тінь іде, я там завжди висаджую огірки. Ну, хто зі мною завжди на каналі, ви знаєте, що там в мене завжди зростають огірочки. Так, все, друзі, це я вам сказала. Якщо щось буде ще комусь не ясно, пишіть, будь ласка, я вам обов'язково в коментарях напишу. Тепер, друзі, отака рослина, я її занурю в землю. Мірай, ну, це моя помічниця. Занурюю десь отаку, залишаю від останніх листиків десь сантиметра два і заглубляю аж отаку, де були семидольні листики, ось, бачите вони? Вони будуть заглиблені у земельку, обов'язково.
Земелька, друзі, отаково. Все роблю руками, завжди роблю руками. Отако. Хто саде в грязь, той буде князь, той буде з помідорами. Тепер добре оце кашу-малашу перемішую, встромляю помідор, засипаю земелькою, щільненько так утрамбовую, присипаю і другий теж, друзі, отаково. Добре, добре, отак от прямо. Перемішуємо помідорчик майже до перших листочків оцих заглублюю. Так, отаково все розрівнюю добряче так, щоб гарно. Це, кстати, друзі, чорний помидор. Мене питали ще, які помидори можна садити під сонцем. Усі чорні помідори, усі з антоціаном, вони дуже люблять сонечко. Їм бажано або отак, от як я, з самого краю, на них буде дуже багато сонця падати, більше, ніж тим, що ростуть отам у глибині. Або прямо під палящим сонцем, бо чим більше сонця для чорного помідора, або той помідор, що з антоціаном, тим він смачніший, тим смачніший дійсно сам помідор. І дуже отакі екзотичні сорти, як білі, ну, отакі зелені, вони теж полюбляють більше сонечко, то їм бажано ближче до сонечка зростати. У них своєобразний привкус, привкус такий цукерки якоїсь або там якогось екзотичного фрукту, то їх потрібно висаджувати ближче до сонечка. Вони тоді будуть смачніші. Так, друзі, тепер беру і отаково ще зверху заливаю, але заливаю, друзі, дуже добряче. Дуже добряче, щоб десь тижні два не поливати. Щоб коренева система пішла отуди у глибину. Отак. І хай, друзі, отаково зростають. І тепер буду висаджувати надалі усі-усі помідорчики. Друзі, залишайтеся зі мною на каналі. Обов'язково буду показувати, як я формую помідори. Буду формувати у два стебла. Це високорослі у мене всі помідори. Покажу як. Будемо і пасинкувати, і обробляти. Все-все, друзі, буду показувати. Обов'язково все показувати. Так, кому Кому цікаво, які в мене сорти помідорів, подивіться відео за 14 квітня. Я там, друзі, розповідаю, які іменно у мене сорти томатів. Оце потім в парничку у мене зростали. Помімо парничку, у мене ще в стаканчиках там зростають гібридні і такі, що в мене позалишались там по одному, по два насіниночки, то я висадила в стаканчики і буду висаджувати, ну, де буде в мене місце. Ще, друзі, отут я готую місце. У мене тут малесенькі деревця. Для помідорів буде тут добре зростати, я вже тут висаджувала. Я тут повиривала травичку і буду висаджувати. Тут в мене огірочки будуть зростати. Тут в мене ось часничок. Так, це моя розсада. Отакого, це вся мені висаджувати, бо вже на продаж вся, друзі, пішла. Ще, друзі, отут в мене місце отаково є. Тут теж я майже все висадила. Ще, друзі, зараз покажу ще одне місце. Отут ви погляньте. Погляньте, кстати, друзі, як кроп розрісся добре. Я вам показувала, як я садила кроп пучечками, а не рядочками. Погляньте, як він класно виріс. Дуже пухнастий, класний. Мені сподобалась така посадочка кропчика. І отут кропчик я вирву, це в мене на продаж іде. І ще тут, друзі, теж буду висаджувати томатики. То от кого, друзі. Зараз покажу ще, які в мене, де в мене ще томатики, ось в стаканчиках в мене тут зростають. Ось, погляньте. Це вони в мене вже, що та розсада закальона, що ця розсада закальона, воно вже, то, що я їх повисаджувала, вони не побіліють листячко, нічого з ними не станеться. То отаково, отаково, отаково. Кстати, ось, друзі, цибуля Exhibition, що я вирощую. Отака вона наразі. Я її вже один раз обрізала, ще, може, один раз обріжу, подивлюся на температуру, а може, буду висаджувати. Це я перший раз висаджую цибулю Exhibition через розсаду. Хочу подивитися, чи дійсно воно оце отаково, такі здоровенні головки цибулі виростають. Так, це у мене огурчики, огірочки, друзі, це я не на продаж, це мені, це я буду висаджувати собі. Так, що я ще хотіла сказати, друзі, попереднє відео, як і коли обробляти черешню і вишню від вишневої мухи, чим обробляла Виноград і чим обробляла трояндочки. Це обов'язково треба зробити наразі, коли зацвіла акація, друзі. Це попереднє відео. Обов'язково подивіться, кому цікаво, хто хоче їсти вишню без черв'яків. Оце вишнева муха відкладає яйця, і тому вишня і черешня, виходить, у нас такого червива. То отаково. Ще, друзі, таково з цього боку покажу вам оцей хатиночку цю. Отак вона виглядає. У мене вона 4 метра уширь і 7 метрів отуди у длину. То отаково. Так, що в мене питали, скільки у мене в рядку томатів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Так, там воно короткий рядочок 12. Більш длинніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 у рядку. Ну, дивлячись, який він по длині. Там трошки коротше, тут трошки длинше. То отаково. І у мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість і там з того боку 7. 7 рядків помідорів. Оце у мене займає тут, де в мене хатинка для томатків. Друзі, дуже велике вам дякую, що ви дивитесь мій канал. Дуже велике вам дякую за те, що пишете такі добрі слова в коментарях. Всім-всім великих-великих врожаїв, миру, тепла, теплого та ясного сонечка та великих-великих урожаїв. Усім, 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 усім. Слава Україні, друзі!